Як дізнався, що в мене буде рука така, то він каже, от, а то буде кіборг.
От, <laughs> це класно.
Захисник Ярослав Слободян жартує і посміхається, розповідаючи про своїх дітей. Йому провели першу з двох операцій із протезування. Ярослав втратив руку, коли воював під Бахмутом у жовтні минулого року.
Прильот, і нас засипало землею так досить сильно. То я відчув тільки, що все пече, все це, і темно.
Оперував Ярослава відомий шведський хірург Рікард Бранемарк. Він удруге приїхав в Україну, аби допомогти воїнам, які втратили кінцівки. Професор Бранемарк береться за найтяжчі випадки. Приміром, коли ампутація висока і звичайний протез не можна встановити. Тоді в кінцівку вживлюють титановий штифт, який подовжує її. І потім вже до нього кріпиться сам протез. Цей метод зветься остеоінтегративне протезування.
На рахунок протезування, руки – це сама більша проблема. А іменно ще коли коротке, з короткою ампутацією руки, це ще більша проблема. І практично знайти якусь клініку, яка би тобі зробила протез, тут дуже важко.
На рахунку відомого хірурга вже понад триста таких операцій, зокрема для американських військових. Українським воїнам цього разу він провів шість операцій.
It's not just the surgery,
Найзворушливіше це те, коли я бачу пацієнта, який отримав свою руку чи ногу, і він посміхається до мене. Це для мене найкраща нагорода, найкраща подяка.
Професор Бранемарк не тільки оперує, але й навчає українських медиків робити такі складні втручання. Десятки лікарів спостерігають за операцією онлайн, а кілька прямо у операційній, аби потім допомогти більшій кількості українців.
Працювати з ним дуже нам подобається, і я думаю, що з його допомогою в найближчий час ми зможемо, скажімо, ці втручання робити самостійно.
Сергію Коцюбі, відомий протезист, провів уже другий етап операції, встановивши титановий штифт. Деякий час Сергій жив зі звичайним протезом, але той дуже тиснув і навіть переставляти ногу під час ходьби було важко. Тепер, сподівається, життя буде іншим.
Говорять навіть, що м, е, за рахунок е, нервових е, закінчень десь тут в суставах буду відчувати протезом навіть якісь нерівності на дорозі, маленькі, ка- е, маленькі камінці.
Після протезування Сергій хоче повернутися на службу. До поранення він був десантником. Після того, як навчиться жити з новим протезом, пробуватиме потрапити в аеророзвідку. А ще планує побудувати в Одесі власний дім.
Хочеться жити вільно і щоб над головою нічого не літало. Так що, мабуть, прийдеться.
Юлія Горбань, Олександр Чесноков, Ukrinform.